Далі маємо можливість говорити про Маріуполь. Щось там пишуть, що бавовнить, близько двадцяти вибухів пролунало в Маріуполі. Зараз ми можемо про це говорити із радником міського голови Петро Андрющенко з нами на зв'язку. Пане Петре, вітаю вас в нашому ефірі.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Ну, що там? Що там в Маріуполі? Розповідайте, що за вибухи.
Гучно в Маріуполі сьогодні гучно і дуже неспокійно. Дійсно, почалось з того, що близько четвертої години почались вибухи в Маріуполі. Взагалі пролунала серія вибухів загалом близько двадцяти. Потім з переривом дещо ще пролунало. Є повідомлення про вибухи в Сартані. Тому на, на зараз ми з'ясовуємо, що врешті-решт там сталося. Тому що не про все можна казати. Розуміємо, що десь забавовнило на території комбіната Ілліча, тому остаточні підтвердження будуть трохи згодом, не дуже швидко, але точно будуть. І ну, знов ми бачимо паніку окупантів, тому що було дуже, дуже яскраво, коли почалася бавовна, мабуть, що за наказом, але весь проспект Металургів, весь проспект Нікопольський, там, де вони базуються, власне, вони всі повибігали фактично на вулицю.
Угу.
Мабуть, що таке розпорядження, аби убезпечитись, що вони не мають знаходитись в місцях масового скупчення. Тому було цікаво, буде цікаво, і ми сподіваємось, що це, знову ж таки, не останнє, а можливо, не останнє сьогодні на ніч.
Ну, дивіться, бавовнить Маріуполь сьогодні не перший день. І пам'ятаєте, ми з вами якось в ефірах говорили про те, що, розуміючи це, окупанти намагаються якось техніку перемістити, живу силу. Тобто, чи правильно я зрозуміла, що ця тенденція у них продовжується? Вони розуміють, що Збройні сили України можуть діставати, власне, їх вже в будь-якому, будь-якому місці.
Ну, з одного боку, наче розуміють, з іншого боку, таке, таке відчуття, що оскільки пауза затягнулась трохи між першою і другою бавовною великими, я маю на увазі, тому вони трохи розслабились.
Угу.
Ну і знову ж таки, вони, вся їх увага прикута, власне, навіть не к Маріуполю. На сьогоднішній день не к зосередженню к Маріуполя, а, мабуть, що вони готуються до чергової хвилі наступу, який триває, і тому йде накопичення великих е- і військових сил, і військової техніки. І в першу чергу вони зайняті саме цим. Вони прийняли певні заходи безпеки, того, що ми ще не бачили. Ну, почали, наприклад, вимикати мобільний зв'язок, якщо щось трапляється, якщо йде переміщення великих колон, або як от сьогодні сталося бавовна, перше, що сталося, одразу зник мобільний інтернет-зв'язок у місті, зник десь там на півгодини. Теж зрозуміло, аби не можна було коригувати вогонь дистанційно. Ну, така справа.
І бачимо, що вони рухаються, бачимо, що вони скупчуються, знову ж таки, близько кордону до Запорізької області і до Вугледарського напряму. Думаємо, що, скоріш за все, вони знову ж таки полізуть на Вугледар. Бачимо це частково підтвердження і навіть в інформаційному полі з інших там воєнкорів, як то вони кажуть. Ну, сподіваємося, що наші всі впевнені навіть в цьому будуть готові, як цю сто п'ятдесят п'яту, яка також частково пройшла через Маріуполь морську піхоту російську, якої фактично не залишилось. Та сама історія чекає, власне, тих, хто на сьогодні пробув.
Пане Петре, ну якщо ми говоримо про накопичення сил, то вочевидь і накопичення техніки і поповнення її. Чи спостерігаєте ви це і яка це техніка? Це техніка свіжа, чи це техніка знята з консервації? Що це за техніка?
Ну, на жаль, останнім часом те, що ми бачимо, це вже не мотлах. Останнім часом ми зафіксували, що вони везуть танки, наприклад, модифікації двадцятого року, це Т вісімдесят і сімдесят два в достатньо великої кількості. Ну, принаймні, тільки ми візуально нарахували, там понад двадцять танків таких проїхало. Це враховуючи те, що, що вночі щось їхало, і в тому числі танки їхали вночі.
Угу.
Ну, там складно зрозуміти і порахувати, плюс комендантська година по Маріуполю. Але розуміємо, що теж, ну, не бачимо старого мотлоха, який ще там місяць тому їхав о, в напрям о, лінії фронту. Тому тягнуть нове, дійсно, і тягнуть багато. А такі великі колони останнім часом ми бачили десь у грудні, якщо мені не зраджує пам'ять. Після того от і почався Вугледар, і знов ми бачимо повторення грудня, тому думаємо, буде Вугледар два. Єдине, що дійсно ми бачимо, що, що сталося з Вугледаром, як і з Бахмутом, да, то дуже жалко, ще одне українське місто, будуть стирати воно його з, з, просто з лиця землі. Це, це, мабуть, що буде, для того то стільки техніки і тягнуть.
Угу.
Ну, віримо в наше З С У.
А як, що ви скажете з приводу мобілізації от в самому місті Маріуполі? Чи там вже кого можна забрали?
Настільки масово ще ні. Штучне випробування цього було, там точкові такі штуки. Зараз вони офіційно поновлюють військовий облік. Військовий облік навіть вчора вступив в дію указ ватажка Пушиліна про забезпечення військових комісій військового обліку, навіть вже з медичним оглядом, сформовані комісії, є прізвища, тобто все, мобілізація починається. Ну, власне, вона залежить, знову ж таки, мобілізація в Маріуполі масова, залежить від мобілізації, коли вона почнеться в Росії. Просто вона почнеться цього разу з окупованих територій, зокрема з Маріуполя. Щодо точкової мобілізації, то в першу чергу на фронті вже знаходяться майже всі зрадники поліцейські, які перейшли на бік Д Н Р.
Угу.
З них щонайменше ми знаємо про вісімнадцять поліцейських з Мангушу, які вже привезли додому в пакетах. І, здається, та тенденція на збільшення лише, тому потрохи триває, але у такий спосіб здебільшого.
Зрозуміло. Дякую вам за оперативну інформацію, за цю розмову. Петро Андрющенко, радник міського голови Маріуполя, був з нами на зв'язку.